Цю нічну красуню я домальовувала вночі, тому дуже вибачаюся за незручності у відео. Прошу зверніть увагу, будь ласка, як набирається фарба на пензлик, щоб залишати саме такі схожі на пір'я мазки. Ось так, прямо нагадую, що пензлик сухий, і він залишає тоді такі відпечатки, відбитки, як наче точно пір'ячка. Спробуйте, дітки, у вас ваші пензлики теж зроблять такі чудові, чудову сову зможете намалювати своїми інструментами. Пошукайте, які вони у вас є. Я тут чергую, то темну фарбу набираю, то світлу. Для розробки переднього плану зовсім не обов'язково промальовувати всі гілочки, усі листочки, які ми бачимо на фото. Достатньо буквально двох-трьох гілочок, там дві-три ягідки. Все, що є далі в атмосфері, наш мозок домалює. Глядач подивиться і він пойме, що в якій, о, в якому, де знаходиться наша <laughs> героїня. Майже всю роботу ми провели сухим пензликом і навіть іще підсушували його на серветці паперовій. Зверніть на це увагу, яка виходить картина, коли ми використовуємо такий спосіб малювання. Мені здається, що вам сподобається нова техніка. Я вам бажаю гарного творчого настрою і дуже буду чекати ваших картин. Дякую вам!